Професійно-технічне училище номер чотири запросило до навчального закладу майбутніх абітурієнтів. Обрати професійну освіту, переконують працівники і студенти закладу, бути фахівцем і кваліфікованим робітником – це сучасно і затребувано нині.
Знищили нашу промисловість, інфраструктуру. І зараз потрібно багато робочих професій, які потрібно цьому поколінню випало буде відбудовувати нашу Україну.
У стінах цього училища, яке, до речі, місяць тому відзначило дев'яносто четверту річницю з дня заснування, сам пан Валерій вже більше п'ятдесяти років. За цей час пройшов шлях від учня до старшого майстра. Навчаєте газозварювальній справі.
Газозварювальників, слюсарів і складання металевих конструкцій. Ви бачили наші там вироби у фоє училища. Це все виконано руками наших учнів, здобувачів освіти. Учні з професії Петро Каченюк у двадцятому році з чотирнадцяти навчальних закладів області зайняв перше місце з професії слюсарів складання металевих конструкцій. І у вересні місяці двадцятого року я з ним їздив на всеукраїнський конкурс професійної майстерні в місті Маріуполь. Було красиве місто тоді, а зараз повністю знищене.
Четверте П Т У готує електрозварників, зварників на автоматичних та напівавтоматичних машинах, електриків, слюсарів зі збірки металоконструкцій, кухарів, офіціантів та кравців.
В країні йде війна, і рано чи пізно вона закінчиться. Ризикну спрогнозувати, що до кінця цього року, ну, у всякому випадку, мені так хочеться. Ось. І настане час відбудови країни. І ті професії, які ми навчаємо в нашому закладі освіти, вони будуть дуже потрібні народному господарству для відбудови країни.
Викладачі училища, каже директор, висококласні спеціалісти, фахівці вищої і першої категорії, майстри виробничого навчання мають досвід на підприємствах міста. Про це говорять і результати.
Місяць тому, в квітні, четвертого квітня, проходив конкурс електрогазозварників, і ми зайняли почесне друге місце, декілька балів поступивши тільки господарям змагань. Загалом сім спеціальностей, які ми навчаємо. У нас також працює практичний центр з підготовки електриків. Термін навчання там п'ять-шість місяців, і люди отримують свідоцтво про закінчення і допуск до роботи на обладнанні електричному.
Ось. Також ми проводимо навчання е, по ваучерам, які зараз е, знову ввели. Е, Це доросле, незайняте населення. Ось, можемо також е, навчати і ветеранів. Так що двері нашого навчального закладу відкриті для всіх.
Чимало й проблем, зізнається директор закладу.
Ну, ось дуже багато. Перш за все, це е, майже повна відсутність фінансування. Ось, е, щоб е, не скорочувати е, педагогів, нам прийшлось е, піти на такі, ну, не зовсім популярні заходи, але колектив з розумінням до цього віднісся. Колектив взагалі дуже добрий, ось, е, люди порядні і е, з розумінням ставляться до тих проблем, які стоять не тільки перед нашим закладом, це проблема всіх навчальних закладів е, нашої країни. Ось, вони з розумінням до цього ставляться і, незважаючи на всі негаразди, продовжують навча- навчати учнів і навчати, е, повірте мені, якісно.
Цікаво в училищі бути не лише хлопчакам, а й дівчаткам.
Цікаво, цікаво. Ти вперше тут в училищі? Да, перший раз.
Цьогорічний план набору до четвертого училища – сто шістдесят учнів. Прийом до навчального закладу відбуватиметься без вступних іспитів. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.